У Володимирі юнак з усієї сили жбурнув у дідуся, який прибирав двір, сміттєвим відром. Інцидент стався 3 травня у дворі по вулиці Ковельській, 71. Про це повідомляє спільнота «Твій Володимир» і публікує відповідне відео. За словами очевидців, компанія молодих людей сиділи та плювали насіння, на що старший чоловік зробив зауваження, після чого виникла дана ситуація, йдеться у дописі. Вже через деякий час у спільноті опублікували відео із вибаченнями юнака.
Я вибачаюсь зі своєї сторони за те, що я пульнув діда в мусорне відро. Такого більше не повториться.
Зі слів юнака, він з Харкова, а чоловікові буцімто не сподобалось, що він говорив російською, і саме через це нібито й виник конфлікт. Ба більше, підліток наголошує, що дід нібито першим вдарив його віником. Чи дійсно це так, невідомо.